Ці яблучка пройшли довгий шлях. Дерево нагадувало білу хмаринку під час квітування. Влітку крона створює затишок та захищає від сонця. Восени поступово червоніють яблучки, а яблунька має назву Еверест. Крону можна тримати на певній висоті, щоб зручно було зібрати врожай. За моїми спостереженнями, яблуня родить через рік, тому добре, що маю дві таких красуні, які по черзі плодоносять. Яблучка їстівні, з них можна зробити і наливку, і варення, і новорічний декор. Я зварила сироп, додала цедру та сік лимону, корицю, заливаю яблучки, варяться на повільному вогні в сиропі. Смакують мені яблучки з кисломолочним сиром та в прикуску з чайочком. Вирощуєте райські яблуні? Пишіть. А більше корисного про рослини на ютуб-каналі «Магія рослин».